Привіт! Сьогодні поговоримо про секрети дропшипінгу, про які ти можеш не знати, а саме три секрети, які дадуть тобі можливість більше заробляти. Постав зараз свій лайк, підпишись, якщо ти не з нами, і напиши коментар під цим випуском в підтримку каналу. Ну що, можемо починати? Секрети дропшипінгу. Погнали! Дропшипінг – це фріланс, а в багатьох країнах фріланс не оподатковується, тобто ти можеш вести дропшипінг без плати податків. Звичайно, якщо ти в Україні, це твоя громадянська е, така історія. Зараз в Україні війна і е, потрібно платити податки. Але якщо ти хочеш запустити дропшипінг десь в Європі або в Штатах без прив'язки до регіону, ти можеш на початку не платити податки. Зазвичай в різних країнах по-різному ця історія відбувається, треба моніторити правовий їхній аспект цього питання. Якщо взяти в середньому, то приблизно до десяти тисяч доларів обороту по одній картці ти можеш проводити на місяць і не сплачувати податки. Перший секрет ти вже знаєш, дропшипінг – це фріланс, він не оподатковується. Йдемо далі. Основним інструментом заробітку в дропшипінгу є продаж додаткових супутніх товарів, а не основного товару. дев'яносто п'ять відсотків початківців і багато хто вже працює там два-три роки не знають, що насправді професіонали дропшипінгу заробляють з продажу додаткових товарів. Основна задача – знайти основний товар, який буде генерувати трафік. І далі, якщо ти правильно створиш по своїй системі бізнесу оцю сітку до продажу товарів, це можуть бути три, п'ять, десять товарів, ти можеш їх розміщати як на сайті, так і під час спілкування про них розказувати при закритті. І саме ці товари, знову ж таки, при вибудованій системі будуть робити твій основний заробіток. Причому це чиста маржа. Коли ти допродаєш, ти не тратиш на генерацію а, нового клієнта. І а, саме так професіонали заробляють великі гроші в дропшипінгу. Тому заробіток в дропшипінгу зазвичай йде з додаткових товарів по допродажу. І третій секрет дропшипінгу полягає в тому, що його можна почати без інвестицій. Уяви собі, ти можеш продавати товари, не залучаючи інвестиції. Звичайно, тобі потрібні знання для цього всього, тому що я коли починав дропшипінг, в мене дуже багато уходило грошей просто на тест, на необдумані рішення і так далі. Можливо, в тебе зараз така ситуація, ти щось робиш, в тебе не виходить, і ти а, робиш це ще раз, надієшся отримати інший результат, але воно не виходить. Саме така найрозповсюдженіша помилка у багатьох новачків дропшипінгу, не допускай її. Запустити дропшипінг можна без грошей. Як це можна зробити? Зараз є відеохостинги, зараз є Pinterest, зараз є групи в Facebook, зараз є соціальні мережі. І якщо правильно налаштувати Донесення інформації і правильно знайти твою цільову аудиторію через портрет клієнта, ти можеш через правильне розставлення акценти вже відразу продавати а, свій товар, не залучаючи гроші абсолютно в рекламу, і вже від початку робити заробіток. Про те, як заробляти на дропшипінгу і як вибудовувати свою систему, я розказую на безкоштовному майстер-класі. Посилання під відео, зараз переходь, реєструйся, побачимося вже там, зможеш задати навіть своє питання і отримати на нього відповідь. А якщо ти хочеш навчитися товарному бізнесу по дропшипінгу або через закупку на свій склад, по системі це все правильно робити в будь-якому регіоні, з будь-яким товаром, в будь-який сезон, то приходь до нас на навчання в школу Business Generation School, там про це все ти дізнаєшся. В наступних відео я розкажу тобі ще більше про товарний бізнес. І вже по традиції я тобі бажаю успіхів у вивченні нових інструментів, великого заробітку і, звичайно, спокійного неба над головою. До зустрічі в нових випусках.